Дуже дякую. Зараз. Рятую світ слів твоїх буду цілом. За рік образ не складу, ціну я горять, мости горять, і сліз моря. Та знай, це гра моя, менше слів, більше діла. Врятую від слів твоїх, хоч би тіло. Загнав під лід, не знайду душу я болить, о, як болить, і кров кипить, та донька вже не спить, менше слів, більше діла. Поплакала і сто, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками, ей, і мамо молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Затліла ніч, зранку все стало сірим, знайти нові кольори мушу я лице, умий дощем, що треба ще, та серцю під плащем менше слів, більше віри. Поплакала і сто, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками, ей, і мамо молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і сто, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками, ей, і мамо молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і сто, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками, ей, і мамо молода, Закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Поплакала і сто, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мамо молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Дуже дякую! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Оленка! Дякуємо, оплески! Не тікай, не тікай, не тікай. Друзі, ви знаєте, я не знаю, як ви, я от слухаю Оленку і думаю собі. Знаєте, ми є непереможні і ми є незламні. Наша пісня, наш голос ніколи не стихне, що би не хотіли наші вороги. Подивіться на Олену, попри всі труднощі, красуня, голосиста, співає, виходить на цю сцену. Тому ми точно переможемо усіх і завжди. Дякуємо тобі. Оплески, будь ласка, оплески. О, дякую, моя маленька фанатка. <laughs> Так, а ми хочемо Олені спрезентувати сертифікат, щоб вона мала, по-перше, на згадку, так, що сьогодні був такий гарний фестиваль, а по-друге, ми тобі дуже дякуємо, що ти прийшла, що ти заспівала на цій сцені і бажаємо тобі великого успіху і в Канаді, і в Україні.
Дуже-дуже Я дуже-дуже вдячна всім організаторам, що ви тут робите цю частичку України. Niagara Falls. Ой, тут буду.
Так, плакати ні, сміяти, усміхатися, усміхатися.
Дуже-дуже дякуємо.
Дякуємо Олені, проводимо її послуги.